Всім привіт, друзі! З вами знову я Маша. І сьогодні це моя роб... нова робота. Давайте я вам покажу. Тут я роблю бургери, картошечку фрі. Так, ем... Тут у мене є коробочка з бургерами, а я... а ось тут у мене м, я беру соду, якщо хтось захотів, це у мене meal. А м, ось тут у мене. А зараз ось це. Це в мене там меню. Я думаю, ви зрозуміли вже. М. Це незнайома дівчинка, не зважайте на неї уваги. І тут у мене столики, за якими можна їсти. І, і, і у мене з'явилася ця робота лише вчора. Тож давайте подивимось, як це працювати на цій роботі. Просто я мене прийняли, а сьогодні я перший раз працюю. Цікаво, хто буде наш наш перший customer. О, це, це що, капець, принцеса? Капець. Це взагалі якась принцеса. Боже, у мене. М, Це, це, це я вигадала чи це ні? М, Капець. Так, sorry, sorry. А, капець. Доброго ранку, що б ви хотіли? Давайте я вам все це безкоштовно дам. Ой, я би хотіла. Ам, а, я би хотіла. О, до речі, мадам, у вас такий е, голос. Я б хотіла meal. Big cheese, french fries, а також. А також е, соду. Добре, я візьму ваш meal. Ось ваш meal безкоштовно. Дякую. Так, стоп, у мене він три. Добре, до побачення. Друзі, ви це бачили? Я тільки що обслужила принцесу. Це, це капець. Обслужити принцесу на першому дні. Це взагалі, е, це взагалі найкращий день мого існування. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!